Ще минулого року вирішила, що стару хризантему з посеред двору треба таки перенести, бо вона трохи заважає. А тут ще така штука, що викошувати траву попід парканом сусідським, ну, дуже незручно газонокосаркою. Тому я відміряла, розмітила невелику смужку і перше, що зробила, це закопала бордюр. Тому що хризантема повзуча, ну і щоб хризантема не вилазила на газон, а газон не вилазив до хризантем. Ну, як завжди, хризантеми одної мені було замало, я ще нагребла трохи лілій і посадила їх тут, ну і самі хризантеми. Як бачите, вийшла така гарненька грядочка квітник, котрий я добре пролила водичкою, потім ще антихрущем, і сподіваюся, що все буде рости. От вже тиждень пройшов і хризантеми прийнялися, як не дивно.